Псалом 52, повчання Давида, коли Ідумеєць Доїк, прийшов і сповістив Саулові, сказавши йому: Давид приходив у дім Ахімелеха. Хоробрий, чому ти вихваляєшся злобою? Адже, Боже, милосердя постійне, твій язик сплітає згубні речі, він, наче гостра бритва, чинить зраду. Ти любиш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Тобі, підступницький язику, Любі лише наклепницькі слова. Через те Бог знищить тебе назавжди, Він вирве тебе і позбавить тебе житла, викоренить тебе з землі живих, Побачать це праведні і злякаються, вони сміятимуться з нього. Ось чоловік, який не Бога обрав своїм захисником, а понадіявся на своє велике багатство і був сильний своїм лиходійством. Я ж, наче, зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя повіки вічні. Я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове.